Hej, miło znów cię widzieć. Super zacząć weekend z Detroit.
А звідки ти знаєш, що в мене вихідні? Альо. Сьогодні субота, ранок, ти що? А, підглядаєш через інтернет. Ясно, ясно. Ну, <clears throat> так, продовжуємо проходити Детройт. Так, на чому зупинився там хоч?
Przechodzenie do schematu historii.
Ага, до історії. Давай. Схема історій. Відтінки кольору були. Новий будинок був. ХУДОЖНИК. Ага. Ну тоді поїхали дивитись художника. Та стривай, а які тут дати є, та? П'яте. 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 А це в серпні ж було. З серпня по листопад. Майже місяць пройшов до подій. Хм. Ну тут є просто подивитися, як воно відбувалося, хронологія. Ну давай, погнали. Прикольно, там час майже співпадає, різниця в дві хвилини з тим, що я зараз записую у мене з реальним часом. Хм. Ну, в сенсі по, ну, іменно саме час, не місяць. <laughs> Ну і не рік, звісно. Покласти замовлення. Так. Забрати зроблено, покласти зробимо. Прикольно виглядає. Ага. Робоптички. З біолабораторій. Так. Ем, стривай, куди я не поклав? А, сюди. Я думаю, там показувало, чого я цей пропустив.
Так, і куди далі? Подбати про Карла. Who is Карл? Піднятися. Що? Нагору розбудити Карла. Ну, пішли будити Карла. Дона Корлеона. Та-да-да-та-да-та-дам. Фіга тут він малює. Скільки у нього стільки, е, звідки з нього стільки грошей? Ем. Ну ладно. Дають пороздивлятися. Цікаво, а якщо я буду просто гуляти, він сам прокинеться мене покликати? Так. Там щось є. Блін, ну виглядає прикольно, ти що? Тиріріч. Можна навіть так переключати камеру. Ой, ну так фігово. <laughs> Ну, в деяких моментах, блін, дуже красиво виходить. А куди йде? А, сюди. Розсунути штори.
A.
Dzień dobry, Karl.
Доброго ранку, Карле.
Dzień dobry.
Jest dziesiąta rano.
Добрий ранок. Десята ранку.
Niebo zachmurzone, dwanaście stopni Celsjusza.
Мінлива хмарність двадцять градусів.
Wilgotność powietrza osiemdziesiąt procent, duża szansa na opady po południu.
Вологість вісімдесят. Можливі зливи у другій половині дня.
Wprost idealna pogoda, żeby zostać w łóżku.
Гарний день, щоб провести його в ліжку.
Poszedłem rano odebrać farbę, którą zamawiałeś.
Дати ліки. Вранці забрав фарбу, яку ви замовили. О, я й забув.
O, fakt, zapomniałem. Tym się chyba właśnie od siebie różnimy, co, Markus?
Ось у чому різниця між мною та тобою, Маркус.
Ty nigdy nie zapominasz.
Ти нічого не забуваєш. Так. Цікаві в тебе прикраси, діду. Блін, ну так-то у нього хатинка нормальна. Тирі-рі-рі-рі-рі-рі. Ага. Витвори мистецтва частково. Що тут в тебе взагалі є? Ліки.
На малюнку ноги, які малювали ноги. Ясно. А, де ти? Ліки. Та блін. А, та господи, не до, не до того столику. Щось я неуважний сьогодні. Будь ласка, дайте мені руку, Карл.
Karl, proszę, pokaż rękę.
Nie.
Ні.
Karl.
Карл.
Dziękuję.
Дякую. На що це прикладаю?
Ledwo otworzyłem oczy i już zaczynam zaciskać zęby.
Я ледве розплющив очі і вже стискаю зуби. Ну, не прикладаю, читаю. Но <laughs> я ж кажу, сьогодні щось я неуважний. Ну, <clears throat> субота, вихідний. Я розслабився.
Człowiek to delikatna maszyna.
Людина така тендітна машина. Так легко ламається.
Błyskawicznie się psuje. Tak wiele wysiłku, by wciąż działała.
Тільки зусиль, щоб не згасло життя.
Okej.
Все гаразд.
To teraz pójdziemy do łazienki.
Зараз я віднесу вас до ванної. Та, б- серйозно? І утримувати треба. А, ви... Йоханий бабай. Ви розумієте, мені треба тримати клавіші на мишці і на этот, і на... І... Ну, кімната в нього цікава. Мені треба це тримати і не відпускати. Жесть. Тобто затиснув к'юшку, затиснув мишку і, і ведеш вперед, і тоді він тільки несе. Інакше не працює. На джойстику це, мабуть, простіше робити. Так, ми діда помили, я так розумію. Ви розбудили Карла, посадити Карла за стіл.
Mamy dzisiaj coś szczególnego w planie?
Щось особливо в порядку денному сьогодні?
Tak, w Muzeum Sztuki Nowoczesnej jest twoja retrospektywa.
Так, у музеї сучасного мистецтва відкривається ваша ретроспектива.
Dyrektor galerii dzwonił już cztery razy, żebyś potwierdził swoją obecność.
Директор галереї залишив чотири повідомлення з проханням підтвердити вашу присутність.
Hmm. Jeszcze się zastanawiam.
Я ще не вирішив.
Pogadamy o tym później.
Вирішу пізніше.
Okej.
Coś jeszcze?
Що ще?
Tylko listę od fanów.
Просто ваша звичайна пошта від шанувальників, я вже відповів.
Już im odpisałem.
Hmm. Jakieś wieści od Leo?
Є новини від Лео? Ем, ні, Карл.
Nie, Karl. Mam do niego zadzwonić?
Чого він не їде? Я можу подзвонити йому.
Nie. Nie, nie trzeba.
Не треба. А мене туди не пустило поїхати, мене сюди тільки пускає. Я думаю, чого мене не їде ну, цей возик? А він тільки сюди. Ясно. Так.
Ті-ді-ді-ді-ді-ді. Готуйся, діду. Зараз поїдемо. Все по-багатому. Старий, де покататися? Так, куди? Ага. Посадити Карла за стіл. А стіл у нас, ну, явно не на вулиці. Блін, тут якось керування таке трошки дивне. А! Ясно. Ясно, чого дивне, тому що воно їде, коротше, уперед, це туди, куди дивиться камера. Все, я зрозумів. Я думаю, що мене не повертає туди, куди хотів?
Umieram z głodu.
Я зголоднів.
Śniadanie już gotowe.
Сніданок вже готовий, бекон і яйця, як ви любите.
Jajka z bekonem, twoje ulubione.
Dziękuję, Markus.
Bardzo proszę.
Дякую, Маркус, на здоров'я. Все, зараз його посаджу, не дадуть подивитися. А я хотів ще... Діду, давай покатаємось. Ти ж... Ох, ніфіга, акваріум. Screen Line Cast. Красивий телек.
Byłbym wdzięczny, mogąc zjeść śniadanie przed południem, jeśli łaska.
Я хотів поснідати до полудня, не заперечуєш? Та все нормально, не хвилюйся. А оце... Оце на столику що таке?
Mógłbyś mi powiedzieć, dokąd się teraz wybieramy?
Не скажеш, куди саме ми прямуємо? <laughs> Блін, я не можу нормально керувати. Оце що таке? Це що за алкашка? Дідо, ти, ти щось замовчуєш. Жестяк. Гвинтова. Прикольно. Незручно, але прикольно. Діде, ти на прогулянці, заспокойся. Android знає, що робить. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Подати сніданок. Подаю. Так. Де він може бути? Ага. Я думав, в холодильник треба лізти. Бо після прибирання в хаті я вже від нього що завгодно очікую. Може, треба дістати з холодильника, розігріти, коротше.
А, блін. Капець керування. Камера міняється таке. А! Одразу десь заникалося це наведення. Дякую, Маркус.
Dziękuję, Markus. Telewizja.
Напруга в Арктиці продовжує зростати, оскільки Росія в односторонньому порядку оголосила регіон частиною своєї державної... Ах! Ви, починаючи з суботи у Баренцевому морі, потягуються російські бойові кораблі, над крижаним полем тепер майорить російський прапор. Я... Ви розумієте, що президент Росії Сергій Іванов виступив у Думі, повторив, що Арктика фактично належить Росії. Росії з маленької букви, вірно. У відповідь на це напередодні американський посол оголосив екстрений комітет ООН, що Сполучені Штати за жодних обставин не допустять цієї анексії. Ага, проходили вже. Декілька американських есмінців зараз прямують у Баренцеве море. Генеральний секретар ООН Дуглас Корнуелл заявив на прес-конференції, що ми ніколи не будемо настільки близькі до Третьої світової війни. Він закликав Росію та Сполучені Штати негайно відновити мирні переговори, поки ситуація не вийшла з-під контролю. Ми... Ви розумієте, гра якого року? Тобто люди, які робили гру, знали, що Росія лайно, а політики так ні. Гляти бариста.
Znajdź sobie coś do roboty, a ja skończę śniadanie.
Знайди чим себе зайняти, поки я снідаю.
Pewnie.
Hmm?
Dobrze, Karl.
Добре, Карл. Я телек подивлюся. Росія tension be escalates в Арктиці. Раз, два, три, чотири. А мені доступно тільки три взаємодії, так? Тобто одну мені не дадуть поюзати. Бляха-муха, я б на такі шахи не хотів би обличчям впасти, серйозно.
Telewizja wyłącz się.
Виключити телевізор.
Ludzkość jest przygnębiająca.
Сумна картина.
Sami chciwcy, idioci i tyrani.
Суцільна дурість. Жорстокість і жадібність.
Pięć tysięcy lat cywilizacji i co my z tego wszystkiego mamy?
П'ять тисяч років цивілізації ми прийшли, куди прийшли. А... Давай спробуємо.
Mm. Mm. Mała partyjka szachów?
Ну що, у шахи зіграємо?
Dlaczego nie?
Звичайно. У рапід.
Szybka gra.
Szachy błyskawiczne.
Із задоволенням. Шах і мат. Підда... Та... Я... Ну, я не встиг. Хай грають самі. Ем... Давай нічия.
To naprawdę dziwny remis.
Це дуже дивна нічия. Сказати правду.
Wiem, że nie lubisz przegrywać, ale nie lubisz też, gdy daję ci wygrać.
Ну, програвати ви не любите, але коли я піддаюся, вам не подобається.
Remis wydaje się więc rozsądnym kompromisem.
Нічия здалася мені оптимальним компромісом.
Pewnego dnia nie będę mógł się tobą zajmować.
Настане день, коли мене поряд не буде.
Będziesz musiał się bronić, dokonywać wyborów
Доведеться захищати себе. Самому робити вибір.
i decydować o tym, jaki chcesz być.
Виріши, хто ти. Ким хочеш стати. Світ не любить тих, хто відрізняється, Маркус.
Świat nie lubi tych, którzy się wyróżniają, Markus. Nie pozwól innym mówić ci, kim masz być.
Не дозволяй нікому говорити тобі, ким ти маєш бути.
Chodźmy do pracowni.
Ходімо до студії.
Hmm.
А я хотів ще подивитися, можна? Чи все? Стривай. Діду, почекай, не газуй. Та ну блін, да ви серйозно? О. Ну все, все інше відключили мені можливість. Ну окей, тоді поїхали. Відвести кар... Та блін. Е, студія у нас... Ага. Та ти що? Діду? Фіга в тебе хороми. Так. У мене знайома малює капець, вона б тут обзаздрилася би.
Zobaczmy, na czym skończyłem.
Подивимося, на чому зупинилися.
Zdejmij płachtę.
Зніми чохол. Каже, розчехляйся, чувак. <laughs> Прибрати студії. Ну, тоді хай малює. Так, а що тут прибирати? А, на столі. Чотири всього, так? А мені дають. Ага, можна все прибирати. Ясно, дякую. Пограти мені не дали там на фортепіано, подивитися ще щось. А от уборку вони полюбляють. То я в того алкаша прибираю, то тут прибираю. А як щось зробити, типу просто подивитися, так балалайку. Ага, туди. Так, це я приніс. Так, що там ще було? Ага. Що? Ага. Я думаю, ще прибрати треба.
No i co o tym myślisz, Markus?
Ну. І який твій вердикт? Немає власної думки.
Nie potrafię wydawać takich ocen i to twoja opinia najbardziej się tu liczy.
Я не запрограмований оцінювати мистецтво. Ви в цьому краще розумієтеся.
Tak naprawdę nie mam już nic do powiedzenia.
Біда в тому, що мені нічого більше сказати.
Każdy kolejny dzień nieuchronnie zbliża mnie do końca.
Щодня мій день лише до смерті, а якщо можу, чіпляюся за свої кістки.
Jestem zaledwie starcem, który ściska pędzle w dłoni.
Господи, що я несу?
Karl.
Карл.
Ale wystarczy już o mnie.
Досить про мене.
Zobaczmy, czy masz jakiś talent.
Подивимось на твої таланти.
No spróbuj, namaluj coś.
Спробуй. Напиши що-небудь.
Teraz? Ale co mam namalować?
Намалювати, але я... Що намалювати?
Puść wodze fantazji.
Все що завгодно.
Nie krępuj się.
Спробуй. Ну, давай. Зараз Пікассо буде малювати. Тримайтеся. Знайти предмет для малювання. Ем... Стривай. Намалювати статую, намалювати стіл. І все? Більше нічого? Давай стіл, хай буде неочікувано. Експресіонізм.
To perfekcyjna kopia
Це ідеальна копія реальності.
rzeczywistości. Ale w malarstwie nie chodzi o odwzorowywanie świata, tylko interpretowanie, udoskonalanie, ukazywanie czegoś, co widzisz.
Але мета картини не відтворити реальність, а інтерпретувати її, покращити. Показати те, що ти бачиш.
Karl, ja chyba...
Карле, я...
Chyba nie potrafię, nie mam tego w kodzie, no i...
Я не зможу, цього немає в моїй програмі.
No dalej, śmiało spróbuj, płótno nie gryzie.
Давай, спробуй, полотно перед тобою. Я думав, по свіженьким треба ще малю... <laughs> мазанути буде. Продумали замінити картину.
Zrób coś dla mnie i zamknij oczy.
Зроби ось що, закрий очі.
Zamknij.
Закрий очі.
Zaufaj mi.
Повір. Відчувай. Відчувай. Відчувай.
Spróbuj wyobrazić sobie coś, co nie istnieje, czego nigdy nie widziałeś.
Уяви те, чого не існує, що ніколи не бачив.
A teraz skup się
Тепер зосередься
na tym, co właśnie czujesz.
на своїх емоціях.
I pozwól swojej dłoni błądzić po płótnie.
І нехай твоя рука сама пливе полотном. Пошук даних із інтернету. Чи малює? А, ідентичність. А, андроїди, відчай, в'язень, андроїди. Та блін, капець, скільки всього нажимати треба. Та я натиск... А, а о. Блін, вони, короче, то клавішу треба натиснути разочок, то треба її тримати, то треба, короче, її над... заклікувати. Це, блін, прям <laughs> капець.
Dobry Boże.
Боже мій. В усі важкі, та, серіалу, чувак.
Hej, tato.
Привіт, тато.
Leo.
Лео.
Nie słyszałem, jak wchodzisz.
Я не чув, як ти зайшов.
A byłem w okolicy i pomyślałem, że wpadnę.
Та я тут мимо проходив, вирішив заглянути.
Dawno się nie widzieliśmy.
Давно не бачилися?
Wszystko gra?
Все нормально. Ти погано виглядаєш.
Nie wyglądasz najlepiej.
O, tak, tak, spoko.
Так, так, все нормально. Слухай, мені гроші потрібні.
Posłuchaj, e, potrzebuję trochę kasy.
Znowu?
Знову?
A co z pieniędzmi, które dopiero ci dałem?
Що сталося з грошима, які тобі нещодавно дав?
E, no, <laughs> jakoś tak się rozeszły, wiesz.
Та якось витратив, сам знаєш.
Tak.
Так.
Czyli znowu bierzesz mabecję?
Ти знову підсів, правда?
Nie, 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 słowo harcerza.
Ні-ні, не в цьому справа, чесно.
Przestań kłamać, Leo.
Не бреши мені, Лео.
Jakie to ma do diabła znaczenie?
Та яка різниця, мені просто потрібні гроші і все.
Potrzebuję kasy i tyle.
Przykro mi.
Вибач. Моя відповідь ні.
Odpowiedź brzmi nie.
Co?
Ні?
Czemu?
Чому?
Wiesz czemu.
Ти знаєш причину.
Ну так, ну так, звісно, знаю.
Tak, tak, już wszystko jasne.
Ти краще про пластикову ляльку свою подбаєш, ніж про рідного сина.
<laughs> Wolisz zajmować się tą swoją plastikową zabaweczką niż własnym synem, co? Powiedz mi, w, w czym jest taki lepszy?
От скажи мені, чим? Чим він краще за мене?
Jest mądrzejszy?
Він розумніший, він слухняний, не те, що я.
Bardziej posłuszny, nie to co ja, nie? Ale wiesz co? To coś nie jest twoim synem.
Але знаєш що? Він тобі не син.
To tylko jebana maszyna!
Він довбана машина.
Leo, wystarczy już tego!
Лео, годі.
Dosyć!
Досить.
Masz wszystko gdzieś, obchodzą cię tylko te cholerne obrazy.
Тобі начхати на все, крім себе і своїх клятих картин. Ти ніколи нікого не любив.
Nikogo nie kochałeś.
Ти ніколи не любив мене, батьку.
I mnie też nie kochasz. Nie kochasz syna.
Ніколи не любив мене. Наркоман твою. Ага. Ну це ідентичність була. А що? Ага. Заграти шат. От були ще варіанти, не дали мені. А от поприбирати мені дали. Молодці. <laughs> Так, тут щось можна. Там, здається, можна було на фортепіано зіграти, чи піаніно. Фортепіано, здається. Піаніно воно таке вертикальне. І щось ще. Активуйте птахів. А тут що пропущено? Хм. Так. Ну це малюва... А, чого три? А, це після вибору android людства. Я, я, я чогось не про те подумав. Там же тільки, думаю, там голова і стіл були, а тут чогось три. То, то трохи далі було вже вибір. Окей. Ну що ж, серія вийшла коротенька, така, знайомлювальна е, з власником цього андроїда. Ну, трошки емоційно на кінці, так прямо ух. Да. Що ж, тоді побачимось в наступній серії у новому... Як він? Схем... Схема... Яка? Як вона казала? Схема хіс... історії? Десь так? Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.